Мені 32 роки, мій молодший брат 22 роки, помер 5 років тому, а його колишній сусід по кімнаті вкрав його біткоїни. Оригінальний пост 8 вересня 2016 року. Скільки біткоін стоїв у цього дня? От в цей день. Скільки... 8 вересня 2016 року ціна одного біткоїна складала приблизно 610-630 доларів. Представте, один біткоін. Це 10 років назад. 630 доларів стоїв. Сука, вернуться б назад. Продать все, блядь, до последніх трусів. І купить біткоїни. І просто ходить з біткоїнами без трусів, блядь, <laughs> всі ці 10 років, сука.